Ну і у нас зараз є якраз змога дізнатися, що в синоптичному плані очікує Україну найближчим часом. Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометцентру, з нами на зв'язку. Пані Наталію, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю вас та наших глядачів.
Ну що ж, прогноз щодо повернення аномальної спекотної погоди. Чи дійсно ця спека суне на Україну? Які міста накриє, як високо може піднятися температура?
Так, звичайно, ми багато вже про це чули, що до нас чергова хвиля тепла, скажімо так, друга хвиля тепла цього літа така інтенсивно наближається. Одразу зазначу, що довготривалі такі перспективи, прогноз, які більше ніж на десять діб, краще на них не орієнтуватися, тому що неофіційні синоптики вже два тижні навіть тому повідомляли, що, ну, прогнозували, що там буде ось там з п'ятого по п'ятнадцяте, з тринадцятого по чотирнадцяте. Бачимо, що зараз синоптичні процеси склалися по-іншому, і ця хвиля тепла відтерміновується. Тому за офіційними прогнозами гідрометцентру ми з такою завчасністю більше ніж на десять діб, тобто прогнозувати це, ну, якби нереально, тому що це буде необ'єктивна така оцінка. Найбільш справдженість прогнозів – це п'ять діб і вже консультативний орієнтовний прогноз з тенденцією на тиждень і на десять діб. Якраз вже сьогодні ми можемо говорити, що дійсно в нас наприкінці цього тижня, саме на вихідних, очікується перебудова синоптичних процесів і до нас вже буде надходити повітряна маса з південного заходу. Тому що зараз ось до п'ятниці на нас впливає антициклон, який простягається від Скандинавії до Чорного моря. Він забезпечує нам погоду без опадів, але в той же час надходження повітряних мас з північних широт. Тобто вітер у нас з північного заходу, тому і повітря таке більш свіже, і ночі зараз десять-шістнадцять градусів, ну, звичайно, дещо вище по півдню країни. В денні години двадцять один двадцять сім тепла, і лише по південних областях вже, ну, від завтра трошечки почне вже температура підвищуватися, і подекуди вже буде двадцять сім тридцять два градуси. Але ось таке інтенсивне підвищення, вже відчутне, спекотна така погода вже очікується саме на вихідних у більшості регіонів. Звичайно, знову ж таки, по різних регіонах країни вона по-різному буде відчуватися, тому що країна в нас велика і, для прикладу, по північних областях поки що на вихідних це буде в межах тридцяти тридцяти двох, трошки вище. А ось по півдню країни, звичайно, там вже може бути подекуди і тридцять чотири. Місцями вже може з'являтися ці окремі тридцять п'ять градусів, тому що саме градація тридцять п'ять, з них вже починається, за нашою класифікацією, класифікацією гідрометцентра, сильна спека. От. Ну, найбільш ймовірне, що якщо говорити якраз про дати, то ось з шістнадцятого серпня і до, ну, двадцять першого. Це розрахунки, які є на сьогодні, знову ж таки, як я казала на початку, з високою такою, з великою завчасністю говорити на десять діб наперед Трошки, можливо, зарано вже безпосередньо з показниками, але загалом, ну, очікуємо, що буде в цих межах з шістнадцятого по двадцять перше найбільш високі значення температури. Але водночас варто зазначити, що в нас вже серпень, стрімко зменшується в нас світловий день, відповідно, тривалість ночі збільшується, і це дає можливість приземному шару повітря більше часу на остигання. Тому ночі все ж таки будуть вже не такими, скажімо так, теплими настільки, все одно, ну, звичайно, знову ж таки підніметься до двадцяти градусів, на півдні, звичайно, і вище двадцяти може бути. Але все ж таки очікуємо, що ця наступна хвиля тепла вже не буде настільки виснажливою, настільки тривалою, як вона була у липні.
Ще раз перепитаю, тобто рекорди цього літа, вони, в принципі, будуть продовжуватися і наступного літа, чи вони подовжаться наступного літа, ці рекорди?
Ну, тенденція, звичайно, в усьому світі зберігається до того, що, ну, зараз така не дуже гарна тенденція, те, що кожен рік стає дедалі теплішим. Це, <clears throat> звичайно, пов'язано із глобальними змінами в кліматичній системі, тому не тільки в нас такі рекорди, і коли була оця аномальна спека в Україні, то і по території інших країн, так само як і Сполучених Штатів Америки і Європи, були також побиті історичні рекорди, абсолютні максимуми для деяких метеостанцій. Тобто це, наприклад, та температура, яка ось ніколи не спостерігалася, наприклад, на цій метеостанції за всю історію інструментальних спостережень, ну, в середньому це сто п'ятдесят років, скажімо так, візьмемо.
Ну, але ж з літом, звісно, ми з метеорологічним не будемо прощатися тридцять першого серпня, тому що, якщо пригадати минулий рік, осінь і жовтень, зокрема, нас порадував теплою, доволі теплою погодою, тому чекаємо ще цьогорічного бабиного літа. Вам дякуємо, пані Наталю, за прогноз. Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометцентру, була з нами на зв'язку.